Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Просто зараз триває телефонна розмова американського президента Дональда Трампа з російським диктатором Путіним. Про це лідер США повідомив у мережі X. Цитую: «Я зараз спілкуюся з президентом Путіним. Розмова довга, і я, і Путін повідомимо про її зміст після завершення», зазначив Трамп. Розмова Трампа з Путіним відбувається за день до того, як американський лідер прийме президента України Володимира Зеленського в Білому домі. Востаннє очільник США спілкувався з господарем Кремля майже 2 місяці тому, 18 серпня. Тоді в Білий дім прибуло кілька європейських лідерів за підсумками саміту на Алясці. Відтоді Трамп усе критичніше висловлюється щодо Путіна, зокрема через небажання московського диктатора припиняти російську агресію проти України. У Херсоні внаслідок російського обстрілу загинув чоловік. Удень він потрапив під ворожий вогонь у середмісті. Начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін зазначив, що особу убитого нині встановлюють. А в області росіяни атакували пересувне відділення Укрпошти біля села Широка Балка. Поранений водій. Регулярні удари кабами і дронами, вигорілі вщент автівка та зруйновані хати. Такий нині вигляд має прифронтове село Покровське на Дніпропетровщині. Нині під щільним ворожим вогнем у населеному пункті триває евакуація мирного населення. Моя колега Олена Мандалюк побувала у Покровському. Її репортаж далі.
Реалії життя у Покровському. Згорілі вщент автівки на узбіччі дороги. І така картина вже зовсім не дивує місцевих жителів.
Російська армія полює на цивільних із дронів, прицільно б'є по машинах та будинках.
Оце ж туди раз прилетіло, тоді і оце FPV-шка ночі летить, ну дивиться, поняли?
Прилетіли.
І на другий день, коротше, ще два прильота туди ж прилетіло.
Олександр, місцевий житель, показує наслідки прямих влучань шахедів у хату односельців.
А так, щоночі. Оце ж бачите, сюди прилетіло, а тут побило.
Вибухова хвиля.
По Соборній тут, це ж у нас там музикальна.
А це вже центральна частина селища. Окупанти зруйнували тут все до каміння. Знищили місце видачі гуманітарної допомоги, а в адміністративних будівлях через потужну вибухову хвилю у вікнах замість скла ОСБ. У Покровській громаді триває примусова евакуація родин з дітьми. На одній з вулиць зустрічаємо команду гуманітарної місії «Проліска». Волонтери розміщують оголошення про надання допомоги з виїздом і рушають забирати людей з небезпечних секторів. У списку близько 15 людей.
Сім'я з дітками, 5 людей на евакуацію з Покровського, плюс родини Маломобільних близько 8 людей з супроводжуючими з самого Покровського, плюс з Покровської громади село Олександрівка, дві людини маломобільні на виїзд, і плюс разом з підрозділом поліції «Білі Янголи», ще з Коломійців і з Просяної 4 людини на евакуацію, в тому числі одна поранена і одна з інсультом.
Вулиці Покровська напівпорожні, на дверях крамниць рясніють таблички «Зачинено». За останні кілька тижнів через активні обстріли припинили роботу близько 70% різних підприємств, розповідає Світлана. Жінка зізнається, її родина теж на валізах.
Ми перевозимо частково, ну вже більше місяця. Частково перевозимо те, що цінніше для нас, те, що ми зможемо перевезти, а просто на даний час у чоловіка робота така, що він не може покинути.
Окрім цього, у родини Світлани є господарство, його наразі забирати нікуди, тож і залишається вдома. Навіть під обстрілами життя у Покровському наче стало на паузу. Люди радіють тому, що мають.
Аптеки є, всі магазини, які необхідні для проживання, на даний час працюють, проживаємо. Звісно, вночі дуже страшно, дуже, лягаєш спати, і боїшся, що думаєш, чи проснешся, чи не проснешся.
Додати смаку життя місцевим допомагає Роман. Чоловік торгує м'ясом.
Сьогодні, та ну продав, наверное, кілограм 10 ребер, кілограм 10-11 шийка, 7 курок, кілограм 5,5 стегна і половину крила. Ну, ще руля продав без кості.
Та ще місяць справи йшли краще, бідкається чоловік.
Третій, четвертих помог волонтерам відтягнути людей.
Сам він переселенець з Покровська, працював у шахті близько 2 років тому, узявся за ще одне діло – запікає м'ясо у пересувній печі. Тепер це основний і єдиний дохід родини. Торгує Роман просто неба і часом під звуки вибухів.
Да, 4 прильоти було. Ну, там. Димок був хороший. Ну, там дві ракети це точно було, і кажуть, що і каби були. Так, тут. Ну, так, чути добре.
Із Покровського, ймовірно, теж невдовзі треба буде їхати.
Будемо виїжджати. Ну, а так, ну а що, ну, товар майже не завозять. А нанімати машину їздити, це шкурка вишеньки не буде стоїть.
Усім, хто потребує допомоги з евакуацією, волонтери готові надати підтримку. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Аварійні відключення електроенергії застосовані по всій Україні через складну ситуацію в енергосистемі. Про таке повідомили в Укренерго. Водночас на Чернігівщині введено 3 черги погодинних відключень. Також в усіх регіонах до кінця поточної доби продовжують діяти графіки обмеження потужності для промислових споживачів. В Укренерго зазначили, що ситуація в енергосистемі може змінитися, тому стежте за актуальними повідомленнями на сторінках ваших обленерго.
З початку доби ворог завдав 61 удару по позиціях сил оборони на східних рубежах. На північно-слобожанському та Курському напрямках дві спроби штурму. На південно-слобожанському наші військові відбили 7 атак поблизу Вовчанська та сусідніх сіл. На Куп'янському відтинку загарбники намагалися просунутися так само – 7 разів. На Лиманському зупинили 2 атаки противника. На Костянтинівському – 7 штурмів. На Олександрівському – 13 атак. Найбільше російських наступів зафіксовано на Покровському – 18. Третина усіх штурмів російської армії на лінії зіткнення припадає саме на Покровський напрямок. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, наші захисники зупинили ворожі наступи у районах населених пунктах Володимирівки, Никанорівки, Миролюбівки, Новоекономічного, Променю, Лисівки, Звірового, Чунишиного, Удачного, Котлярівки, Горіхового, Філії та Покровську. Саме в районі Покровська дають відсіч ворогу бійці 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Більше про ситуацію на їхніх позиціях у нашому ефірі розповів офіцер відділу комунікацій корпусу Сергій Окішев. А за QR-кодом ви зможете допомогти нашим захисникам нищити ворогів.
Інтенсивність противника трохи збільшилася. Концентруються вони в основному зараз на флангах лінії оборони 7-го корпусу швидкого реагування. Це північні околиці Покровська та північно-східні райони агломерації, Покровської агломерації. Минулого тижня вони проводили ротацію, зараз іде поступове накопичення ворожих сил, але ми все це фіксуємо і готуємося до ймовірних сценаріїв розвитку подій.
В українському війську не припиняються тренування новобранців у максимально наближених до бойових умовах. Подолати смугу перешкоди, витримати обкатку бронетехнікою та згасити на собі вогонь. Це частина навчань бійців 65-ї механізованої бригади. Так воїнів перевіряють на психологічну витримку, відточують вміння працювати в команді та діяти за будь-яких обставин. Як загартовується характер? Репортаж Інни Гогой далі.
Серед диму та полум'я та під звуки вибухів гартується характер справжнього воїна. Подолати смугу перешкод – один із обов'язкових етапів навчання 65-ї бригади «Великий Луг».
Щоб вони розуміли, що один в полі не воїн, що потрібно побратими один одного прикривати. Також давали максимально їм фізичне навантаження, щоб вони розуміли, наскільки вони готові до виходу в поле бою.
На маршруті бійців чекають різні завдання. Наприклад, вибратися з укриття та вчасно доправити БК на позиції і повсякчас бути на поготові.
Дали по сторонам крию! Крию!
Хлопці зізнаються, справитися з перепонами на дистанції непросто, але такі тренування вкрай потрібні.
Я думаю, потрібно. Як не крути, то фізична підготовка має бути. Це навіть самому треба займатися, не тільки що це тут. Ну і так свої навички вдосконалювати.
Доки одні бійці долають смугу випробувань, інші відпрацьовують навички з бронетехнікою та так загартовують характер. За сюжетом навчань потрібно вразити противника на БМП та вчасно сховатися в укриття. Ще одне завдання – миттєво зреагувати та загасити палаючий одяг. За діями армійців пильнують інструктори.
Залог успіху – це дисципліна. Я не суровий інструктор, але коли порушується дисципліна, то я вже стаю трішки більш суровіший. Всі відпрацювали по мірі своїх можливостей фізичних, але абсолютно всі дійшли до самого кінця. В когось краще вийшло, в когось гірше вийшло.
Підтримують військовиків і психологи. Свого часу таку саму смугу перешкод подужував і сам Олександр. Понад півроку тому він покинув роботу в міжнародній гуманітарній організації і пішов у ЗСУ.
На всьому етапі проходження цієї полоси я буду супроводжувати, спостерігати за станом, іноді може навіть підбадьорювати, іноді підтримувати, іноді казати, коли потрібно перевести подих. Да, як не було тяжко, але я дійшов. Це закріпляє у нас такий умовний рефлекс, що да, як би не було тяжко, я з цим можу справитися.
Бійці, які долали дистанцію з перешкодами різного віку. У кожного були власні причини стати на захист України. Тут є ті, хто прийшов після повістки через рекрутинговий центр або контракт 18-24.
Потрапив сам, повістки не чекав, просто виявив бажання зараз піти. Ще з початку війни я казав, що рано чи пізно все одно всі будемо тут.
Дмитро у цивільному житті працював слюсарем в одній зі шкіл на Запоріжжі. Долучився до лав ЗСУ, щойно старшій доньці виповнилося 18. Зізнається, у 47 опановувати військову справу нелегко.
Ну, складно, але рядом побратими здорові, молоді, підказують, допомагають. Ну, я срочную службу не служил, для меня все в новинку. Так что, в принципе, все интересно, все нужно.
Хай як важко, а такі вишколи на часі, кажуть бійці, адже від підготовки військовика залежить його життя. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
ГУР оприлюднило дані суден, причетних до перевезення нафти РФ та викраденого українського зерна. У розділі «Морські судна» порталу War and Sanctions з'явилася інформація про 139 морських суден та 142 капітанів, причетних до незаконних перевезень.
Йдеться про нові тіньові танкери, задіяні РФ із 2025 року для обходу санкційного контролю. Українська розвідка акцентує на тому, що експорт сирої нафти, нафтопродуктів, газу, зерна, вугілля, сірки та добрив – одна з основних складових російської економіки. Це забезпечує мільярдні надходження до бюджету Росії та фінансує її війну проти України. У НАТО готуються дати рішучу відповідь на російські провокації в небі. Країни Альянсу обговорюють нові правила, які дозволять легше збивати російські літаки та дрони, якщо ті порушують повітряний простір НАТО. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен підтвердив, що це одна з головних тем дискусії на тепер. За його словами, союзники прагнуть діяти оперативніше, адже випадки російських вторгнень у небо над державами Альянсу дедалі частішають. Франкен пояснив, що нині в кожній країні діють власні правила. Десь рішення ухвалюють національні уряди, а десь, як у Бельгії, наказ віддає офіцер НАТО. Саме це і створює потребу в єдиному чіткому механізмі реагування. Європейська комісія представила державам-членам комплексний план зміцнення європейських оборонних можливостей. Така дорожня карта описує чіткі цілі та етапи, як захистити і зміцнити ЄС до 30-го року. Серед іншого, вона передбачає протидію безпілотникам та іншим загрозам з повітря, моря і космосу, а також у кіберпросторі. Загалом пропонують запровадити 4 європейські флагманські проєкти: Європейську ініціативу оборони від безпілотників, варту східного флангу, Європейський повітряний щит та Європейський космічний щит. Також в Єврокомісії наголошують, що посилення Європи означає і підтримку України, а також містить обіцянку надати Україні репараційну позику до кінця 2025 року. У Єврокомісії пояснюють, досягнення повної оборонної готовності означає те, що збройні сили країн-членів ЄС зможуть передбачити будь-яку кризу і бути готовими навіть до воєнних конфліктів. Північнокорейські оператори БПЛА коригують удари росіян по українських силах оборони. Про таке повідомив Генштаб і оприлюднив відповідне відео. З території Курщини ці підрозділи за допомогою безпілотників проводять розвідку і виявляють позиції ЗСУ у Сумській області. Сили оборони України зафіксували переговори між північнокорейськими операторами БПЛА та особовим складом російської армії. У Генштабі наголосили, українські військові фіксують усі встановлені факти участі іноземних формувань у збройній агресії. Після гучної заяви Дональда Трампа про відмову Індії від російської нафти влада Нью-Делі не підтвердила і не спростувала зміни політики. Офіційний представник МЗС Індії Рандхір Джайсвал наголосив, пріоритетом країни є захист інтересів своїх громадян в умовах нестабільної ситуації на енергетичному ринку. За його словами, політика Індії щодо імпорту енергоносіїв повністю орієнтована на диверсифікацію джерел постачання та адаптацію до ринкових умов.
Джайсвал додав, що нині обговорюють і можливість розширення постачання енергоносіїв зі США, а перемовини тривають вже протягом останнього десятиліття. США офіційно закликала Японію припинити закупівлі російських енергоносіїв. Про це повідомило агентство Reuters після зустрічі міністрів фінансів двох країн у Вашингтоні. Глава Мінфіну США Скотт Бессент передав своєму японському колезі Кацунобу Като очікування адміністрації Дональда Трампа, що Токіо відмовиться від імпорту нафти і газу з Росії. Перемови відбулися на полях щорічного засідання Міжнародного валютного фонду та самітів G7 і G20. За словами Бессента, розмова стосувалася економічних відносин між країнами та спільних зусиль для ізоляції Москви. У відповідь Като заявив, що Японія діятиме, виходячи з принципу координації з країнами G7, щоб досягти миру в Україні справедливим шляхом. Понад 4 мільйони гривень для реконструкції операційного залу. У Миколаївській міській лікарні швидкої медичної допомоги підписали договір із французьким благодійним фондом «Солідаріті» на проведення капітального ремонту. Це допоможе збільшити кількість операцій і покращити умови для лікарів та пацієнтів. Подробиці в матеріалі Єлизавети Кротик.
До лікарні швидкої медичної допомоги у Миколаєві щодня привозять пацієнтів у невідкладному стані, а серед них і тих, хто постраждав через бойові дії. У час Великої війни навантаження на відділення значно зросло. Лікарі одночасно приймають і людей з міновибуховими пораненнями, і тих, кому потрібні планові операції.
З війною сталося актуальніше питання, бо мінно-вибухова травма, ну, це інфекція. І брати інфекцію на п'ятому поверсі ми тут робили операції чисті, ортопедичні, виконували і міську, і, ну, загальноукраїнську програму ендопротезування. І, <clears throat> ну, розподіл пацієнтів був такий, що на другому поверсі брали мінно-вибухову травму, ургенцію, а на п'ятому поверсі робили чисті операції.
Щоб розділити потоки пацієнтів, у медзакладі вирішили оновити операційний блок. Ініціативу підтримав французький фонд «Солідаріті» і профінансував ремонтні роботи.
Реконструкція операційного блоку робить можливим держати про запас і готувати планову операційну для планових оперативних втручань, такі як ендопротезування, такі як оперативне втручання при ортопедичних патологіях, і користуватися, активно користуватися операційними, які будуть обслуговувати хворих саме з контамінаційними ранами.
Реконструкція охопить понад 130 квадратних метрів. Спочатку демонтують старі конструкції, далі встановлять нові системи вентиляції, киснепостачання та освітлення. Завдяки модернізації лікарня зможе проводити до 1300 операцій на рік і допомогу надавати не лише миколаївцям, а й жителям Херсонщини.
Ми підписали угоду з благодійним фондом «Солідаріті» щодо ремонту одного з відділень нашої лікарні швидкої медичної допомоги. Миколаїв потерпає на сьогоднішній день від дуже серйозних викликів, які стосуються і критичної інфраструктури, і соціальної інфраструктури, і в першу чергу потерпають містяни. Тому така співпраця і допомога є надважливою.
Фонд працює в Україні з початку повномасштабного вторгнення. У Миколаєві він підтримує гуманітарні, освітні та медичні проєкти. Облаштування операційного залу – ще один приклад солідарності з українцями.
Я могу вам сказать, что мы больше
Можу сказати, що ми більше як 4 мільйони гривень потратимо, це точно. А ще місія нашого фонду – це бути корисним людям, жителям України. Тут ми розуміємо чому. Херсонська область недалеко, постійні прильоти і, певна річ, недостатньо операційних залів. Тому ми вирішили допомогти. І тепер знаємо, що вони зможуть прооперувати понад 1000 людей щороку.
Оновлений операційний блок стане важливою частиною розвитку екстреної медицини в регіоні з комфортнішими умовами для лікарів і безпечнішим лікуванням для пацієнтів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.